насправді вісімдесят відсотків відчуттів вони не наші, особливо коли ми живемо в щільному інформаційному просторі, тобто велике місто, багатоквартирні будинки. І це не є погано, я взагалі не засуджую, я насправді люблю міське життя, просто а, ніби потрібно вміти. Вміти не тільки готувати їжу, ростити дітей, робити свою роботу, а вміти жити в різних площинах, в яких ми живемо. А, наприклад, в приватному будинку, в більш такому легкому енергетичному середовищі, де люди більш віддалені один від одного, це одне життя, це один підхід для, до життя. В е, місті, де багатоповерхівка, або, наприклад, у вас взагалі величезний висотний будинок, це інше життя. І просто потрібно вміти перемикатись. Одного разу в мене було, що я була довго-довго, ну, довго, якийсь період, за містом, звикла до цих, цих енергій, тобто чисто, сусідів я не відчуваю, свій сад, якісь свої зустрічі, і потім приїхала в місто в квартиру. І в перший же день я заходжу в квартиру, і мене, знаєте, накриває, окутує така тривога. Противна тривога. А я збиралась багато чого зробити під час перебування в квартирі, тобто в мене були плани. Я думаю, блін, оце стан мене нагріб. Некомфортний він для цього. І я швидко згадала, що почекайте, тривоги в мене не було. Я зайшла сюди, тривога з'явилась. Чи це моя тривога? І почала якби розчищати свої до себе, інші до інших енергій. В результаті хвилин десять все, все нормально. А можна було б цей стан пронести в собі на день, тиждень і так далі. І насправді густина людських енергій, вібрацій, вона така густа саме тому, що люди отак підхоплюють один від одного, не розрізняють абсолютно моє, не моє, і увесь цей вал далі ми несемо за собою в своєму енергетичному полі. І, звичайно ж, поступово стає важче, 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 тому що це як валізочки, які ти з собою носиш, але не тілесно, а енергетично.